Усім доброго дня. В продажі Volkswagen Passat B7. Машинка щойно пригнана з Бельгії, вже на українській реєстрації. 2014 рік виготовлення. 1,6 дизель на механіці. В дуже гарному стані. По кузову машинка без єдиного підкрасу. Усі вікна, оптика, все в оригіналі. Домкрат, ключ, запаска нова, ще не ставилась на машину. Передні та задні парктроніки, фаркоп, зимова гума. Шестиступка. Така магнітола. Салон не хімчистився, кузов не полірувався. Машинка така, як приїхала, така і є. Чотири склопідйомника. Робота двигуна. Капот не кручений. Крила теж. Код автомобіля. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Кого цікавить, телефонуйте. Також є інші варіанти.